Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Сьогодні маємо на фотосесії ось такий Peugeot 3008 з двигуном 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. Тут вже стоїть японський Aisin, повноцінний автомат, надійний, класний та дуже економічний. І пробіг у нас 167 тисяч кілометрів. Дане авто було виграно на лізинговому аукціоні у Франції, вже є розмитнене та очікує свого першого власника в Україні. Авто без жодного підфарбування по колу, але є перелакування даху. Скоріш всього, робимо припущення, можливо, був град, можливо, якась незначна царапинка. Зроблена ця робота була ще у Франції, на офіційному дилері, якісно, класно, тому претензій до них немає жодних. Але за рахунок того косметичного підфарбування даху автомобіль має класний збалансований цінник відносно конкуренції по ринку. По візуалу зовні жодних царапин чи вм'ятин, дуже гарно збережений, бампера ціленькі, гарненькі, досить велика рідкість для французьких автомобілів. Завжди вони приїжджають, не завжди, а досить часто поцарапані. Цей нам пощастило, приїхав гарненький. Маємо передні, задні парктроніки, класну оптику з LED-ходовими вогнями. Тут у нас стоїть превентивна безпека, титанові диски, малесенька така царапинка на одному є. Гумка у нас Michelin, спереду та ззаду, протектор суперовий. Автомобіль в заводському тонуванні, в хром-пакеті. Присутня камера з усіма можливими асистентами для водія. Ми йдемо до салону. Що у нас є в салоні? Салон ось такий тканевий. Оранжева стрічечка, виглядає гарненько, жоден елемент ніде не шився, не перешивався. Все в оригіналі. Кермо в збереженому стані. Точний пробіг у нас 167 128 кілометрів. Футуристично виглядає панель приладів. Тут у нас мультимедіа сенсорна. Купа кнопочок, ну дуже гарненько, цікаво виглядає. По потолочку без зауважень, по сидіннях теж все гарно та достойно. Підлокітник файненько збережений. По пройомах вся ціленька, без царапин, м'ятин. Дверна карта ось такий стан має.
Задній ряд сидінь. Теж все гарненько. Дверна карта задня. Йдемо до багажника. Шторочка на місці. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без зауважень. Тут у нас запасочка з домкратом. Все у нас тут всередині має бути. Все вкомплектовано. Ну, йдемо до правої сторони. Дверна карта задня права, сидіння. Ще покажу вигляд звідси. Ну і до переднього пасажирського місця. Дверна карта. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити дане авто по різних базах. Ще раз відзніму стан сидінь, стан панельки, бардачок без царапин. По збережності дуже-дуже гарна машинка, повторюсь. Даний автомобіль вже у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також доставляємо наші автомобілі на будь-які вам відомі перевірки, після яких можлива і доставка по Україні. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!